Вітаємо вас на каналі Звучить Логічно. Сьогодні пропонуємо вгадати персонажа мультфільму за голосом. Подобайка, підписка і починаємо.
Ти нікуди не підеш зі мною. Я там живу сам. Моє болото, моє. Ніхто більше не потрібний. Ніхто! Особливо нікчемний, жалюгідний, надокучливий, балакучий віслюк. Ти нікуди не підеш зі мною. Я там живу сам. Моє болото, моє.
Слухай, Тімон, це ж тільки левеня. Подивись на нього. Таке гарнюнє і самісіньке. Візьмемо собі. Слухай, Тімон, це ж тільки левеня.
Ah, sono riporto. Eh, eh, ah, Ah, sono riporto. Eh, eh, ah,
Мені не хочеться вибирати щось одне. Чому вам не підтримати мене? Родина завжди так має робити. Підтримувати. Мені не хочеться вибирати щось одне. Чому вам не підтримати мене?
Дякуємо усім, хто дивиться наші відео, ставить лайки та залишає коментарі. Окрема подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Ви також це можете зробити за посиланням в описі.
Зоредата чотири нуль сім два. Корабель збився з курсу дорогою в сектор дванадцять. Я впав з неба на дивовижну планету. З гіперсну мене вивело сильне зіткнення. Зоредата чотири нуль сім два. Корабель збився з курсу дорогою в сектор дванадцять.
Так, я розмовляю. Та чи вмієш ти слухати? Організуй мені еспресо і знайди, де можна поїсти пристойні суші, я б убив за смачний гострий рол з тунцем, ясно? І собі щось візьми. Так, я розмовляю. Та чи вмієш ти слухати?
Ми? Ти що? Я сам. Курчата сидять тут, а в нас їх двоє. <laughs> А я тобі про що? Давай п'ять. Ми? Ти що? Я сам. Курчата сидять тут, а в нас їх двоє.
Дякую, народ. Я дякую вам щиро за таку підтримку і, і любов. Усе це просто на вагу золота для мене. Проте я не заслуговую цього.
Дякую, народ. Я дякую вам щиро за таку підтримку і, і любов.
Я знаю, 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 я йолоп.
І.
І ще я дубоголовий.
І.
І ще я тупий бурмило. Я знаю, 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 я йолоп.
І.
І ще я дубоголовий.
На нашому каналі вже є досить багато вікторин різного формату. Посилання на кілька з них будуть в описі.
Слухай мене, ти вже сюди не повернешся, не підійдеш сюди і не розкажеш людям про це місце. Інакше я вистежу тебе і. Слухай мене, ти вже сюди не повернешся, не підійдеш сюди.
Корі, перегони — це ж не тільки перемога. Ну якби я переміг з величезним відривом. Де ж тут інтрига? Ні-ні, я хочу дати людям емоції. Корі, перегони — це ж не тільки перемога. Ну якби я переміг з величезним відривом.
Я слухав тата і думав, що все легко. Він звик ходити в походи, розводити вогонь камінням і гілками. Він не пропускав жодної зустрічі дослідників. А після цього ми йшли їсти морозиво. Я слухав тата і думав, що все легко. Він звик ходити в походи, розводити вогонь камінням.
Який же я злий. Так би вкусив їй за зад. Сьогодні точно не мій день. Розумієш мене, друзяко? Яке фе? Який же я злий. Так би вкусив їй за зад. Сьогодні точно не мій день.
Ні, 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 ні. Подарунок чудовий, слово честі. Просто минув ще один рік, а у мене все як раніше. Постояв тут, побіг сюди, поїв і знову все спочатку. Ні, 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 ні. Подарунок чудовий, слово честі. Просто минув ще один рік, а у мене все як раніше.
Кажеш, якась біологічна складова? Схоже, у хижаків оживає прагнення до дикого і примітивного? Ти серйозно це кажеш?
Кажеш, якась біологічна складова, схожа у хижаків, оживає прагнення до дикого.
Та ну! Тай Лунь уже сюди мчить. І навіть якщо йому мчати сто років, як ви перетворите оце на воїна дракона? А? <laughs> Та ну! Тай Лунь уже сюди мчить. І навіть якщо йому мчати сто років, як ви перетворите оце на воїна дракона?
На сьогодні це все. Пишіть свої результати у коментарях, а також пропонуйте теми для наступних квізів. Дякуємо за перегляд та до скорої зустрічі!